Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, зараз приєднується до нашого ефіру. Пані Тетяно, я вітаю вас в ефірі. Здрастуйте.
Доброго дня.
Пані Тетяно, я попрошу вас е, прагматично, як науковця, як дослідника, як функціонера в цій галузі, в галузі екології, описати, ну, з певними оцінками, там, не знаю, дуже страшно, може бути ліквідовано протягом року, може бути ліквідовано протягом п'яти-десяти років, різні наслідки цієї катастрофи. Тому що, з одного боку, ну, це може не дуже лякати. Ну, висока вода, вона протече за тиждень-два, е, південні посушливі регіони, все швидко висохне, Дніпро стане вужчим, але здається, що люди принаймні зможуть вижити зараз, ну, тобто вода схлине. Але як люди будуть жити далі? І де вони братимуть цю воду згодом? І що за проблеми відкриває ця, власне, висока вода? Розкажіть, будь ласка.
Це безпрецедентна технологічна катастрофа, яку спричинили російські окупанти на території України. І такого, ну, українська територія не знала, ну, в останні вісімдесят років, так це точно. Навіть підрив під час війни таких гідротехнічних споруд, ну, не мав таких катастрофічних наслідків. І це в першу чергу пов'язано з тим, що Каховське водосховище – це найбільше водосховище, дві тисячі квадратних кілометрів площа, більше ніж дві тисячі, і вісімнадцять кубокілометрів води. Це, ну, це просто навіть важко уявити, як, як, цю, як ця вода починає рухатись. От якщо так моделювати навіть в своїй голові, це страшно собі можна, навіть, ну, його не можна осягнути, цю масу води, яка зараз рухається висотою до двох метрів в деяких місцях, і вали, швидкість і таке інше. Це безпрецедентно страшні наслідки для людей, які там проживають, і ми вже знаємо інформацію про і загибель людей, і про неможливість виїхати. Я знаю, що вже протягом останніх двох днів урядовці на національному рівні, на місцевому рівні, Де Ес Ен Ес, наші військові всі підключені для того, щоб евакуювати людей, але вода прибуває з такою швидкістю і такими масами, що до деяких населених пунктів просто ніхто не може встигнути добратися, бо просто цього ніхто не, не міг собі навіть уявити. І м, наслідки можна розділити якби на дві частини. Це наслідки глобальні, і це наслідки, які е, торкнуться не лише України, а торкнуться і інших країн, в першу чергу країн Чорноморського регіону, наших сусідів.
Угу.
Е, е, вони пов'язані з кліматичними змінами, тому що плесо води в дві тисячі квадратних кілометрів, яке випаровувалося, яке формувало такий локальний клімат в регіоні в цьому, Це плесо води зникає. І це дуже суттєві відбудуться зміни, звичайно, на гірше в кліматичному плані. Про це, звичайно, наші науковці, українські науковці вже говорять, і, і, і потрібні так спеціальні дослідження на цю тему. Крім того, відбувається переміщення прісної води, цих тисяч тонн кубів води, переміщення в солену, в солене море, в акваторію Чорного моря. І прибережна смуга, прибережні території будуть опріснені на певний час, поки воно змішається. І це також такий удар по морським екосистемам. І це також глобальний вплив.
Угу.
І крім того, що це прісна вода, ну це злочин взагалі проти людства. Є країни, в яких кожна тонна води, прісної води на вагу золота. Тут це все потрапляє, ця прісна вода потрапляє в море і засолюється. Тобто це такий злочин планетарного масштабу. Але крім того, ця вода, що потрапляє в море, це вода забруднена, і навіть страшно уявити рівень зараз цього забруднення від побутових відходів, від хімічних речовин, будівель, трупів тварин, і, і, і багато чого, не просто, і не кажучи про те, що мули самого Каховського моря, які були насичені важкими металами, викидами не, не, неочищеними промислових підприємств, які роками осідали на, на дно, і плюс там є частково і на глибині досить великій були, але були закриті, але глибоко в мулах там були і шари радіоактивного забруднення. От це все зноситься тепер в Чорне море, і це, звичайно, ну, забруднення моря, яким користуються багато країн, і це переміщення цього забруднення не тільки в Чорне, але і в Середземне море.
Угу.
Тобто це, я повторюю, відношу до транскордонних і таких глобальних проблем. Ну, це серйозний удар по продовольчій світовій безпеці, тому що значна частина ґрунтів буде втрачена, і однозначно Україна себе то забезпечить, у нас вистачає нашого зерна, але війна показала, яку роль відіграє Україна в світовому забезпеченні зерном.
Угу. Пані Тетяно, а от скажіть, будь ласка, саме цей аспект.
І
Ми розуміємо, що окей, за, прямо зараз південь Херсонщини, лівобережжя не контролюється Україною, а, і а, в господарські ми його не можемо використовувати і про це говорити. Але а, от якщо Не буде швидко відбудована гребля, так? Тобто вода не буде знову набиратися. Це означає, що канали не зможуть зрошувати цю землю. От якщо цього не відбувається протягом одного-двох сезонів, це уже незворотні зміни от для сільськогосподарської якості цих територій? Чи коли там за п'ять років вода повернеться, все знову стане як раніше?
Якщо ці території, сільськогосподарські угіддя не були зараз затоплені і не змило родючий шар ґрунту або не занесло, не нанесло до метра е, всілякого сміття і, і мулу на ці території, тобто якщо це вони не були уражені затопленням, але вони не будуть мати зрошення, то, звичайно, ці території будуть змінювати, ґрунти будуть змінювати свою структуру під впливом е, кліматичних умов, і від, буде відбуватись певна зміна структури, втрата родючості, але якщо через там якийсь час е, це повернеться вода, їх також можна буде використовувати.
Угу. Угу.
Але, по-перше, за умови війни Каховську ГЕС не можна відновити. Потім, після завершення військових дій і військових загроз, відновлення Каховської ГЕС – це величезні кошти, величезні технологічні зусилля. І, ну, це просто інший погляд все одно має бути на відновлення цієї гідротехнічної споруди, в яку функцію вона буде виконувати, ця гідротехнічна споруда. І найголовніше, от тут я бачу таку проблему, мули, які зараз оголились, не менше тисячі, одної більше, ну вже говорять більше тисячі, але не менше, ніж тисяча квадратних кілометрів, частина дна Каховського сховища уже оголяється. І оці мули зараз під, під сонцем, під палючим південним сонцем, і температура будуть висихати, і це можливість створення і утворення пилових бур, які будуть заносити і розноситись на...
Угу.
Це явище і без цієї трагедії було таким досить розповсюдженим на півдні України. Але тепер, якщо ці мули будуть підніматися і переноситись ці тонни цього, цієї, цього ґрунту дрібного на інші території, то у нас є загроза, що ми будемо втрачати і далеко за межами цієї трагедії родючі ґрунти. Тобто це питання не лише в зрошенні, це питання в якості ґрунтів наших славетних чорноземів, які зараз, якщо вони опиняються в зоні затоплення, це для них серйозна загроза, і вони можуть бути взагалі змиті, ці родючі шари, а там, де цього підтоплення немає, то немає води, це також важко буде використовувати. Тому це, повторюю, це проблема не лише для України, я її відношу до глобальних проблем загроз продовольчій безпеці.
Угу.
Ну і якщо ми говоримо про екологічну напряму природну складову, крім, ну, кліматичних змін, крім забруднення Чорного моря, то я відношу до глобальних наслідків це також зникнення популяцій рослин, тварин, птахів, які, комах, які мешкали тут в унікальних, абсолютно унікальних територіях Національного парку Нижньодніпровський, Кам'янська Січ, Білобережжя Святослава, Великий Луг і Чорноморський біосферний заповідник.
Угу. Угу.
Це території, які мали міжнародне значення, там жили і оселялись і птахи, які по транскордонним перелітам зупинялись, і там жили, там зростали рослини, і жили, повторюю, тварини, і великі, і маленькі, які відносили до міжнародних списків.
Угу. Отже, під загрозою просто біорізноманіття світу. Так, от види рідкісні.
Світ втратив кілька популя... кілька видів, окремих видів тварин, птахів і рослин, які знаходились на цій території, які були зараз затоплені.
Угу.
Вони зникають назавжди, тому що відновленню деякі види не підлягають.
Угу.
Якісь будуть відновлені за кілька років, а деякі не підлягають. Це якщо говорити про глобальні, якщо говорити про Україну, це безпрецедентно важкі, страшні наслідки, забруднення величезних територій. Це е, міграція людей, переселення людей. Це, ну, це, це неможливо собі уявити ті маси людей, які втратили зараз місце проживання і куди практично не можна буде довгий час повернутися.
Угу.
Якщо під обстрілами люди втрачали житло, і я вже бачила, зустрічалася і бачила наочно в Донецькій області, коли люди під обстрілами втратили своє житло, але тільки-тільки там затихає, вони знову хочуть повернутися на свою територію, або той же Харків і Сумська область, люди відновлювали.
Угу. Угу. Ну, зараз ми бачимо, зараз ми бачимо свідчення навіть серед жителів Херсонщини, що незважаючи на те, що навіть в їхніх оселях може бути вода, багато із них кажуть, що вони а, хочуть повернутися якомога швидше, або бодай межі Херсонської області не хочуть залишати, щоб не віддалятися далеко від свого житла, і розраховують на те, що скоро зможуть повернутися і зможуть намагатися відновлювати своє життя. Пані Тетяно, я дуже вам дякую. Спасибі величезне. Час наш в ефірі вичерпано, але дуже цінна інформація. Спасибі за акценти, які прозвучали. Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко була на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.